Уряд в Україні вцілів, але урядова криза спричинена глибокими проблемами, які залишаються. Тому політична нестабільність загрожує Києву і далі, пишуть американські видання про українські події сьогодні. Washington Post повідомляє про урядову кризу в Україні разом зі статтею про активізацію боїв на Донбасі. Уряд прем'єр-міністра Яценюка витримав голосування про довіру у той час, як обурення економічною рецесією і політичним кумівством загрожує розвалом урядовій коаліції, пише часопис. Цитата: «Український уряд опинився під щораз більшим тиском США та Європи, де зі щораз більшим розпачем дивляться на проблему корупції». Кінець цитати. Газета цитує неназваного західного дипломата у Києві, який сказав, що внутрішні проблеми українського уряду можуть послабити режим санкцій щодо Росії, бо європейські країни втрачають бажання йти на фінансові жертви заради України, сказав дипломат газеті. Агенція Bloomberg вважає, що політична криза у Києві поглибилася, бо після того, як уряд Яценюка вцілів, одна з партій у парламенті «Батьківщина» заявила про вихід з урядової коаліції. Агенція ілюструє зменшення підтримки уряду у парламенті кольоровим графіком і окремо повідомляє, що Росія сьогодні подала в суд на Україну у Лондоні за неповернення так званого боргу Януковича. У виданні «Політико» американський коментатор Адріан Каратницький звинувачує українських лідерів у безвідповідальності. Вони готові занурити Україну у політичну кризу в той час, як економіка в Україні слабка і загрожує скорочення валютних резервів і активізація насильства на Сході, де Україна вимушена давати раду російській агресії. Автор посилається на джерела у західних столицях та у Києві, які він називає надійними, і каже, що США і Європа закликають українського президента додати в уряд більше незалежних професіоналів та реформаторів, але не допустити розвалу уряду і нових виборів. Каратницький вважає, що західних лідерів не можна вважати просто спостерігачами, коли йдеться про долю України, бо вони доклали зусиль до організації принаймні двадцятисемимільярдного пакету фінансового порятунку України. Зміни в уряді потрібні, наполягають міжнародні прибічники України, але ті зміни не повинні підривати стабільність. У виданні Forbes американський студент з українським корінням Марк Темницький закликає, щоб політики і всі решта називали Україну правильно і припинили вживати перед англійською назвою української держави артикль. Поштовхом до нагадування автор називає те, як у теперішній президентській кампанії у США політики пишуть і говорять про Україну. Вживання артиклю «the» перед назвою, що за звичкою роблять деякі англомовні політики, відноситься до тих часів, пояснює Темницький, коли мова йшла про українські землі, що контролювалися іншими країнами.